У зв'язку з ворожими атаками на енергетичну інфраструктуру громадяни почали використовувати альтернативні джерела живлення, зокрема генератори. Це викликало необхідність забезпечити безперебійну подачу електроенергії до, до житлових будинків, підприємств та медичних закладів. Однак використання генераторів супроводжується певними ризиками, зокрема пожежною небезпекою. Так, з початку року на території Миколаївської області виникли чотири тисячі сто шістдесят сім пожеж. Загинули шістдесят п'ять осіб, травмувалися сімдесят дев'ять. Окремої уваги заслуговує пожежа, яка трапилась в липні двадцять четвертого року в місті Миколаєві. Біля будівлі оператора А З С виникла пожежа генератора внаслідок порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації генератора. Пожежею було знищено генератор, пошкоджено оздоблення стін та покрівлю приміщення операторської А З С.
Влаштування і експлуатація генераторів дизельних, бензинових, газових здійснюється відповідно до правил пожежної безпеки, будівельних норм та правил експлуатації самих генераторів. Генератор необхідно встановлювати на рівну поверхню, без уклонів і горючих матеріалів, передбачити унеможливлення його скатування або зсуву. Мінімальна відстань до, від генератора до стін або інших об'єктів повинна бути не менше шести метрів. Не допускається встановлення генераторів всередину жилих будинків, громадських будинків, адміністративних будівель. Щоб забезпечити пожежну безпеку генератора, необхідно передбачити протипожежні засоби. Для цього необхідно місце облаштування генератора забезпечити двома порошковими вогнегасниками масою не менше п'яти кілограмів. Також сипучим матеріалом у вигляді піску, щоб убрати підтікання або мастила, або палива у разі його розливу.